Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Ось як гарно у нас квітнуть вишні. Сьогодні сонячний день, гарна погода, черешні порозквітали. З'їздила я на базар. Ось ось скільки краси накупила. Все квітне, все гарнюще. Зараз порозказую вам, що я купила і що скільки коштує. Придбала собі ось такі гвоздички, десять кущиків. Вони були по шістдесят гривень. Це єдині по шістдесят гривень, де я знайшла в одної бабусі. А так вони по сто, по сто десять. Зараз йдуть поминальні дні, тож люди будуть купувати і ціни трохи зашкалюють в нас на базарі. Можливо, десь в інших селах, в якихось там центрах, можливо, там ціни трохи менші. Ну, а нас у місті ціни гарні. Багато пуп'янків у них, тож потепліє на дворі, хоча вже тепло. Я думаю, що швидко всі розквітнуть. Але я не знаю, можливо, у когось є такі гвоздики. Підкажіть, будь ласка, вони багаторічні чи всього лиш на один сезон, як то кажуть. Бо я не знаю, я таких ще не садила. Якщо багаторічні, то може ще прикуплю. В дворі десь понасаджую. Ще ось такі маргаритки, такі лахматі, пухнаті, дуже такі красиві. Оце все жіночка продавала за сто гривень. Тут шість кущиків. Але якщо замочити їх у воді, то там можна порозділяти ще на два. Ось така краса. Дуже такі гарні, гарні кущики. За сто гривень, я думаю, бомба. Ось так от. Маргариток в мене немає, тож будуть тепер ще й маргаритки в мене. Ось такого ще придбала собі кущика, сон трава. Трохи він уже відквітає, але нічого. Звісно, він дорогий, двісті гривень коштував. Тож я виділила собі двісті гривень ще лишніх. Купила такого кущика. Можливо, понаростає мені, буде гарненько розростатися. Але я вважаю, що двісті гривень то дороговато якось. Ну і нарешті я придбала собі примулу. Я так довго про неї мріяла, але якось в магазинах на восьме березня її дуже дорого продають.
Ось такі кущики. Це кущик один п'ятдесят гривень жіночка продавала. Такі гарненькі, жовтенькі, такі фіолетові, розовенький кущик і біленький. А це буде жовтий із високою ніжкою. Ось такі примулки в мене будуть. Хоч щось буде квітувати в мене навесні, а то взагалі нічого не квітне, кроме пролісків. Ось така краса. І ось такий один кущик взяла флокса. Побачу, що воно за флокси, як він наростає, як він квітне. Ну, жіночка вговорила, беріть ще одного цього. Як то кажуть, без здачі, щоб було. Ну, ось так от я сходила на базар, накупила собі квітів. Задоволена я цими покупками. Дуже мені все подобається. Головне, що в мене вже буде примула. Гвоздички дуже красиві, яскраві. Ось так от. Все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!